Знайомий розповів, що його шеф довгий час страждав від лисини. Нарешті його це дістало, і він звернувся до однієї з клінік, де йому успішно пересадили волосся, зробивши витончену зачіску. Така подія, як знову набута шевелюра, має бути обов'язково відсвяткована, що й було зроблено. Причому настільки, що шефа забрали у витверезник, а оскільки він намагався чинити опір, передали в поліцію, де йому дали п'ятнадцять діб і наголо поголили. Поцілунки вигадали чоловіки, бо не знайшли іншого способу закривати жінкам рота. Живуть у сусідніх будинках дві різні сім'ї. Одні постійно сваряться, а в інших завжди тиша та порозуміння. Одного разу, позаздривши сусідській родині, дружина каже чоловікові: «Сходи до сусідів і подивися, що такого вони роблять, що у них завжди все гаразд». Пішов чоловік, сховався та спостерігає. Ось бачить, жінка миє підлогу в хаті. Раптом щось відволікло, і вона побігла на кухню. В цей час її чоловікові треба було терміново додому. Він не помітив відра з водою, зачепив його, і вода розлилася. Тут прийшла дружина, вибачається перед чоловіком, каже: «Пробач, любий, я винна, відро не прибрала». «Ні, це ти вибач, я винен, під ноги не дивлюся». Засмутився чоловік і пішов додому. Вдома дружина запитує: «Ну що, подивився?» «Так». «Ну що?» «Все зрозумів. У них всі винні, а у нас всі праві». Чоловік і жінка їдуть потягом. Раптом мужик чхає, дістає свою цюцюрку з ширинки, витирає хусткою і ховає назад. У жінки очі на лоба полізли, здалося, вирішує вона, і знову сидить, дивиться у вікно, як ні в чому не бувало. Через хвилин п'ять ситуація повторюється. Чоловік чхає, дістає цюцюрку, витирає кінчик хусткою і знову ховає цюцюндр в штани. Жінка буквально офігіла. Вона не може повірити, що їде в потягу із таким чоловіком. Але за п'ять хвилин вся ситуація повторюється знову. Цього разу жінка реально розлютилася і, не стримуючи емоцій, каже: «Три рази ви чхнули і три рази витерли свою цюцюрку ганчіркою в присутності жінки. Та ви не чоловік, а свиня паршива». О, я перепрошую, пані, але я не спеціально. Просто у мене дуже рідкісна проблема. Коли я чхаю, у мене трапляється оргазм.
О, я не знала, вибачте, співчуваю. І що ви приймаєте від цього? Перець нюхаю.